Вітаю, любі діти! Разом зі мною промовляємо. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сніжинки рясні! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, а яка наступила пора року? Наступила зима! Правильно! І з'явилися сніжинки. А давайте разом з вами подуємо на сніжинку. Носиком вдихаємо і ротиком дмухаємо на сніжинку. Носиком вдихнули і ротиком видихаємо. Молодці! Дітки, чуєте? Хлопчики і дівчатка, хто це? Так, це теля. Подивіться, яке гарненьке. А давайте разом з ним зробимо артикуляційну гімнастику для нашого ротика. Перша вправа – то усмішка. Тягнемо губки до вушок. А я рахую. О, тримаємо губки. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна губки відпускати. Друга вправа – це лопаточка. Поклали язичок на нижню губу і тримаємо. А я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна ротик закривати. Наступна вправа – це варення. Оближимо верхню та нижню губку. Верхню та нижню. Молодці! Наступна вправа – це млинці. Напечемо з вами млинців. Покладемо язичок на нижню губу і промовимо П-п-п-п-п. Молодці! Напечемо млинці для тата П-п-п-п і для мами П-п-п. Молодці! А тепер подивіться, щось наше теля засумувало. Воно теж згадало про маму і тата. Загубило їх. А давайте разом допоможемо йому пошукати маму і тата. Хто мама у теля? Правильно, корова. Хто тато у теля? Правильно, бик. А це хто? Лоша. Правильно, хто мама у лоша?
Кобила. Правильно. Хто тато у лоша? Кінь. Правильно. А це хто? Порося. Хто мама у порося? Свиня. Правильно. А хто тато у порося? Хряк. Правильно. А це хто? Це цуценя. Хто мама у цуценя? Собака. Молодці. Хто тато у цуценя? Пес. Молодці. А це хто? Це ягня. Хто мама у ягня? Вівця. А хто тато у ягня? Баран. Молодці. А це хто? Кошеня. Хто мама у кошеня? Кішка. Правильно. А хто тато у кошеня? Кіт. Дітки, а як назвати всіх цих тварин одним словом? Свійські тварини. Правильно. Давайте з вами промовимо це слово. Свійські. Молодці. А тепер приготували свої пальчики. Іде коза рогата, іде коза бородата. З'єднуємо великі пальчики і е, згинаємо вказівні пальчики. Дзвоником дзвенить, козенятко спішить. А тепер станьте рівненько, плечки розправте, носиком вдихайте і промовляйте тривало. Му-му-му-му-му. Носиком вдихнули і промовляємо му-му-му-му-му-му. А тепер промовляємо гав-гав. Носиком вдихнули і промовляємо гав-гав-гав-гав-гав. Ой, як весело ми з вами пограли. А тепер, дітки, давайте з вами подивимося, що вміє робити кішка. Кішка дряпає, хлебче, муркоче, полює. А що вміє робити собака? Собака гавкає, охороняє, гарчить, чатує, гризе. А що вміє робити корова? Корова жує, буцається, мукає, пасеться.
Молодці! А тепер граємо в гру один багато. Я вам кидаю сніжинку і називаю слово кошеня. А ви кажете мені, як буде їх багато. Наприклад, кошенята. Молодці. Е, наступне слово. Кіт. Багато коти. Молодці, ловіть сніжинку. Кішка. Багато. Ловіть сніжинку. Кішки. Один цуценя, а багато цуценята. Молодці. Одна собака, а багато собаки. Молодці. А тепер е, лоша, багато лошата. Молодці. Долоньку до долоньки склали. Один одного привітали, що всі завдання ви виконали. А скажіть, а які завдання вам найбільше сподобалися?